Дорогі мої любі майстрині, я вас всіх вітаю в себе на в'язальному каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. І поки у мене ще трішки є натхнення <laughs> на зйомку відео, я вирішила відзняти вступне відео для нової серії свого серіалу на наступний тиждень і поділитися, що ж я з собою буду брати. Тільки-тільки завершила відзнімати відео для магічного кубіка серії, і там я дізналась деякі моменти, поділилася деякими <laughs> своїми моментами. Тому якщо ви ту серію ще не бачили, я пропоную вам її також подивитись, переглянути. Буде десь посиланнячко <laughs> в інфобоксі на ту серію, або десь тут в закріплених, не в закріплених, а як на буковку І ви нажмете, через деякий час там появиться <laughs> ця попередня серія. Ось. А я хочу вам розповісти, як же ж я планую на наступний тиждень в'язальний і поділитися, що ж я з собою хочу взяти на цей тиждень. На цей тиждень у мене буде заплановано п'ять робіт. Із них це два плечових вироби, два аксесуари і одна іграшка. Ось так. Ось такі мої плани. Хто вперше, то я зараз вам <laughs> скажу, хто не вперше, мабуть, здогадується, про що йде мова, але давайте по порядку. І так, в роботу я беру ось цю легку хмаринку. Я буду над нею активно працювати. В цілому тут залишилось двадцять чотири сантиметри донизу. Буде менше, буде більше, не знаю. Ну, менше б не хотілося, хотілося б більше донизу. О, зараз світло його засвічує, тому що о, ось тут білий колір показати дуже-дуже важко. Ось, буду відв'язувати цей светрик. Буду активно над ним працювати. І зараз моя перша задача, яку я ставлю перед собою на ці вихідні, це вив'язати ось оцей залишок пряжі. І я з собою не взяла, не покажу. Здається, це чи в цій корзинці? О, чи ні? О, в цій, в цій корзинці. І ось оце. Це моя перша задача на вихідні, тобто на вихідні сьогодні. Сьогодні субота вечір, десь годин вісім вечора приблизно зараз, я не бачу на, так далеко на комп'ютер зараз. А, вив'яжу ці сьогодні і завтра. Хочу пров'язувати. Буду вам підключатись і розповідати, що ж я планую і що мені вдалося. Ось так. Це моє перше буде момент. Наступний момент, не знаю, сьогодні, можливо, я і не візьму, а можливо, зараз сяду зараз і дов'яжу. А також це на, до понеділка доробити. Не знаю, понеділок буде в мене можливість підключитися чи ні. Може й буде.
Зараз це виворотня сторона. Я хочу до понеділка дов'язати ті чотири ряди і закрити, відкрити петлі, перейти на в'язання передньої частинки. І трішки пров'язати хоча б, можливо, один рапорт. Ну, мені якраз один закінчу, хоча б один рапорт. В рукавах два, рап-, два рапорти йде. Ось так. План. Беру. Оце у мене план на ці два дні. І також на цей день, на ці два дні, тобто сьогодні, сьогодні і завтра, а в понеділок, ну я, мабуть, скоріш за все і затягну понеділок, тому що якщо я підключусь, то скоріш за все ввечері. Бо вранці в мене плани, але ж, ну, потім будемо бачити. І завершити в'язання оцього тіла, перейти до в'язання ніжки. Цей маркерочок уже можна буде зняти, нехай лежить, потім зніму е, іграшки. Також, скоріш за все, завтра, а можливо навіть сьогодні, ні, сьогодні ні. Щось я багато хочу сьогодні. А сьогодні, мабуть, ні. Буде туніка і той. Ці дві роботи поки сьогодні. А завтра, а можливо, туніка і іграшка. Подивимось, зараз пограємося, що я захочу. І, бо, звичайно, я беру на цей тиждень, не на сьогодні, на завтра, бактус. Оце я беру з собою. Оце в цей тиждень. І в мене в планах розпочати ще одну роботу. Вона буде трішки для вас така інтригуюча робота, про неї я не буду тут показувати, розповідати зараз. Я потримаю інтригу до наступного тижня. Але буду вам казати, чи працюю я над цією роботою, чи ні, поступово, потрішечку. Тому що в мене в планах на цю роботу знімати ем ка і для майстер-клас, покроковий майстер-клас він буде. Але для того, щоб знімати цей майстер-клас, мені потрібно відв'язати одну детальку для цього майстер-класу. А другу я буду для вас на камеру знімати. Ось так. А, ось такі в мене <laughs> ідеї і плани трішки. Ну, піду працювати, піду творити і буду підключатися, показувати, що в мене виходить. Маю надію, вам буде цікаво. До наступних підключень. Не переключайтесь, має бути цікаво. Сьогодні у нас уже вечір понеділка, і я вирішила підключитись, підвести підсумки своїх вихідних, тобто роботи на вихідних, і показати, що ж мені вдалося, як мені вдалося просунутися. А просунулася, мені здається, непогано. Єдине, що я оце доєднала, і, мабуть, я... А, чи залишити так, чи ні. Дивлюсь на камеру, вона доволі сильно виділяється. Ось оця полосочка. І так, але, ну, то так треба. Добре. Одним словом, я відв'язала повністю вже всі ниточки, які я мала. Вже немає в мене ніяких кольорів, нічого нема. Оце на даний час відв'язано тисячу метрів. Ну, зрозуміло, що тисячу сто метрів, здається. На мій розмір треба більше, тому мені, звичайно, не вистачило.
цього всього. Да, я бачу, що біла ниточка, вона трішки ширше стала. Ну, то не страшно. А, так, ось так у мене зараз виглядає робота, і я вже доєднала ось цю білу ниточку із Стамбулу. І хочу її відв'язати в нуль, але ось я, глядачи на це полотно, тому що я туніку також з подібного в'яжу, і, мабуть, я зараз не буду цього розпускати нічого. Єдине, дойду до бокового шву і зміню, ну, щоб вже йшло однаково, да? Чи яка різниця? Підождіть, ну. А, та тут взагалі трішки пров'язано, я, мабуть, зараз оцей моментик розпущу, білий. Я тільки її приєднала. Знайду, у мене є трішки з молочним мериносиком, мені здається, буде краще. І буду в'язати донизу. Зараз я відміряю, скільки в мене відв'язано. Мені здається, то буде краще. Я ще, як тоді вам казала, що з мериносом, мені здається, поєднання буде краще. У мене є молочний меринос, от з напівбавовною не дуже, а от з мериносом, мені здається, має буде гарно. Якщо ні, то повернусь до цього варіанту. Так, що я маю? А маю я, зараз скажу вам скільки. Вибачте, будь ласочка. На зараз у мене вже є відв'язано ось так, не буду сильно розтягати. Ось так. двадцять чотири сантиметри у мене відв'язано. І мені ще потрібно двадцять один сантиметр. Тому білого мені потрібно буде багатенько. Зараз навіть з рукавом хочу порівняти, скільки у мене ось тут рукава. А, отак. Ну, майже от ось таку частину мені треба відв'язати білого, це як рукав. Тобто зараз мені ще десь треба буде відв'язати шістдесят рядів, мабуть, п'ятдесят рядів лицевої гладі я відв'яжу і десять, двадцять рядів резиночки. Я хочу резиночку зробити понизу більш ширшою, але вона також буде один на один, і, мабуть, закриття я зроблю по-іншому, тому що, ну, на тіло трішки інше треба. Тобто ще робота є, тобто зараз моя задача розпустити оцей шматочок, він невеличкий, зараз вам покажу, ось відсюди, відсіль, да, і в'язати. Ну, я маю надію, що я хоча б половинку відв'яжу, п'ятдесят рядів, сімдесят рядів мені треба зв'язати, хоча б рядів тридцять п'ять, сімдесят рядів. Якщо по десять рядів в'язати щодня, то за тиждень можна завершити. <laughs> Ось так. Ось така в мене моя математика. А, можливо, не встигну, можливо, встигну, бо доволі сильно загружені дні.
Але єдине, що я це хочу переробити трішечки цей моментик. Ну, там ту полоску я міняти не буду, тут залишу так вже треба. А, а тут трішки перероблю. Велика, широка буде полоска, і вона буде дуже товста, мені здається. Так, наступний момент – це моя туніка. О, я так з нею захопилася зараз. Я відв'язала. Але коли я підключалась минулий раз, я вам казала, що мені треба відв'язати чотири або шість рядів. Мені треба було відв'язати чотирнадцять рядів, <laughs> а не чотири шість, а чотири сантиметри, то малось на увазі. Ось. Ось такий у мене буде широкий рукавчик. Зараз я вам скажу, скільки він у мене вийде в ширину. Ну, десь на два ряди трішки так ось менше зробимо. двадцять один сантиметр, тобто він буде доволі вільний рукав на руці в мене. І я вже все, перейшла наперед. Тут мені також треба відв'язати для рукавів два рапорти. Маю надію, що я буду працювати. Я не буду брати нічого до, до рук, крім цих процесів поки що. Я маю на увазі, хочу по максимуму це все вив'язувати, щоб хоча б в цьому місяці завершити ці роботи, бо вже ж стільки можна їх мусолити, як кажуть, оці мої роботи. Так, тому над тунікою я буду також працювати. Що ж моя лялька? У ляльки в мене є тіло, у ляльки є голова. Тепер будемо приступати до вив'язання рук та ніг у ляльки, і я почала працювати над шкарпеточку, на яку я буду планувати, в'яза-, планую знімати для вас майстер-клас. Ось стільки в мене від неї відв'язано. Шкарпетка буде йти жакардом, і все. Більш нічого не буду поки розповідати. Більш детальніше пізніше всі тонкощі цього процесу, проекту я розповім трішки-трішки пізніше. Трошки хочу потримати для вас <laughs> невеличку таку інтригу. Маю надію, вам буде цікаво. Тому на цьому тижні у мене в роботі буде чотири процеси, тобто два, один светр, одна туніка, шкарпетка і лялька. Поки що, на даний час, момент, я не планую нічого брати. Можливо, все зміниться, але то таке. То вже буде пізніше. І про це ми поговоримо пізніше. Пішла творити і до наступного підключення. Ну що ж, друзі, сьогодні вже субота, тиждень швиденько-швиденько майнув, він був максимально емоційний для мене. В офлайн житті, звичайно. Коли в мене насичене офлайн життям, позитивними або негативними подіями, то, звичайно, я мало маю часу на в'язання. Мало з'являюсь в соціальних мережах, мало мене там є. Всі, хто на мене підписані на інстаграмі, це помічають також. Коли я можу, маю можливість, коли я більше в'яжу, більше творю, то я і ділюсь своїми емоціями. І в першій половині тижня було непогано, я планувала, що в мене вийде все суперово, як я й хочу. хочу.
Але то ж я хочу, а як воно вийде? Ну, як завжди. Тому не про це ми зараз. Трішки розповім, що ж мені вдалося пов'язати. В'язала взагалі мізер, і кожного разу я переконуюсь в тому, що я, мабуть, треба переходити на мінімальне в'язання, тобто, щоб був, наприклад, один плечовий виріб, один аксесуарчик невеличкий або великий, але він один має бути, і щось гачком, наприклад, іграшка, або, ну, мені хочеться і виріб гачком, тобто, можливо, якихось два вироби гачком, а не так, як та у мене купа процесів, і вони на мене лягають. Як я дивилась Оленочку, Оленку Буганову, вона казала, треба брати ці всі процесики з собою і по, по чуть-чуть, поступово-поступово їх дов'язувати, бо вони переходять в недов'язи. І я з нею погоджуюся, у мене зараз один, два, три, чотири, п'ять процесів, маю надію п'ять, якими я взагалі не беру в руки. А, тому і ось я працювала на цьому тижні над трьома процесами. Один у мене був процес, ну, тобто з останнього мого підключення, це мій таємний процес, над яким я працюю і по якому буде майстер-клас. А, вже на наступну п'ятницю ви все-все дізнаєтесь. Я обов'язково <laughs> буду докладати максимум зусиль і вже в наступну п'ятницю все вам розповім. Маю надію, що все-таки буде, як я запланувала. <clears throat> Бо трішки пройшлось вчора а, випасти. Я вчора була <laughs> під кабінетом лікаря, я прийшла, у мене вже запис була на дев'яту тридцять, і я з собою взяла, у мене не було інших процесів, таких, щоб не треба було думати, це і светрик. Ну, я розумію, що мені не потрібно в кабінет, мені потрібно в кабінет заходити буквально через п'ять хвилин, то думаю, на що я його буду доставати. Друзі, я зайшла в кабінет через півтори години. Якби я це знала, я б в'язала. <laughs> Ну, одним словом, трішки жалкую, що я цього не зробила, треба було все ж таки доставати і в'язати, хай навіть п'ять хвилин, але пов'язати светрика свого. Ось так. <clears throat> Ну, те, що є, те є. Так от, таємним процесом я працюю. А, сказати, що трішки ні, неправда. Мені треба зараз за ці дні до вівторка завершити, максимально просунути. В ідеалі б сьогодні це завершити, розпочати новий моментик. Але ні, скоріш за все, це буде до вівторка, і мені потрібно буде за вівторок і середу відзняти майстер-клас і завершити, щоб п'ятницю я все зробила. Одним словом, Не знаю, встигну я чи ні. Кажу, як є. Одним словом. Так що цей таємний процесик поки що в сторонці, я над ним працюю. Можливо, трішки щось зараз я зміню. А можливо, ну, одним словом, подивимось. Можливо, я не до вівторка, а можливо, раніше. Можливо, за сьогодні-завтра завершу цей процесик і завтра почну його потихеньку. Одним словом, подивимось. Це буде цікаво. Кажу вам чесно. І, звичайно, я працюю над светриком. Я <laughs> мала таку надію, що я його завершу, але ні. Ось тільки я відв'язала білої полоски. Ось скільки в мене є цієї пряжі, що буде далі, чим його завершувати, я не розумію. Зараз скажу, скільки в мене вже його є відв'язано. Ось так поправимо його гарненько, вам його добре видно. Вам не буде видно, скільки його буде сантиметрів. Зараз спробую трішки вище підняти камеру, щоб вам було... Ну добре, ось так, хай буде десь так. Даже, бачите, трішки ось як вийшла полосочка, але я думаю, В Т О це виправить. Я маю на увазі за <clears throat> того, що ниточка товстіша була. Так, що ж у мене тут по сантиметрикам? А по сантиметрикам <laughs> заплутала сантиметрики. Жартую, звичайно. Так, так, так. І в мене ось така, ось така довжина. тридцять три з половиною сантиметри. Тобто я відв'язала десь приблизно сантиметрів дванадцять за цей тиждень. О, тридцять три з половиною, ну десь ще хоча б сантиметрів шість-сім мені треба відв'язати лицьової гладі, потім десь сантиметрів п'ять, можливо, не п'ять, можливо, я зроблю ось таку невеличку резиночку декор-, декоративну, щоб просто воно не заверталося, бо воно, бачите, загортається. Зараз глянемо, почекайте, ну. Угу. Ось тут три сантиметри резиночки, можливо, я і так зроблю. Тут десять рядів, а якщо я зроблю п'ятнадцять рядів, ну, одним словом, подивимось. <clears throat> Ось такі мої думки насчет цього светрика. І, звичайно, була моя лялька, багато нічого не зробила. Я ж маю надію, що я вам показала, що вона у мене тіло завершене в ній, в цій ляльці. Голова у мене також є. І рука. Але вона не дов'язана, зараз поясню чому. Мені треба сходити до гараж до чоловіка, там є в нього проволока сюди вставити, і проволоку треба обмотати паперовим скотчем, так це, здається, називається. Сюди напхати трішки м'якенького флорфайберу, і буде готова. Тоді, тоді я закрию останній рядочок, затягну, і в мене буде ручка готова. Я хочу, скоріш за все, її пришивати, щоб вони в мене рухомі були. Там в майстер-класі не так добре це все пояснено, там тільки процес в'язання пояснений, але не пояснено як, щоб воно рухалось добре. Одним словом, ось так вона в мене вийшла, моя рука для ляльки моєї.
І я буду в'яжу, розпочала нову. Буквально один ряд, здається, да? Один, так. Ось, дивіться, <laughs> для нової. Мені треба двадцять вісім рядів зараз відв'язати, щоб вона була така, як ця рука. Зараз я їх підкладаю в стороночку, буду працювати над таємним процесом і, можливо, дістану свою трішки туніку для роботи. Ось такі мої <laughs> підсумки за тиждень. А ще у мене під... <laughs> маленька така е, чудова новина для вас буде, що у мене буде замовлення. Не знаю, чудова вона для вас, чудова вона для мене, це то точно. Я трішки замовила пряжі. Як приїде, все покажу, скоріш за все, в наступному відео. І це буде в магічному тижні завершення звільнення спиць, скоріш за все, я туди додам. А, був звільнення, я маю надію взяти цей светрик і його звільнити. <laughs> Звільнити спиці номером чотири, маю надію. Бо треба, треба, треба працювати, працювати, працювати. Ось так. Тому буду працювати на, через тиждень, якраз маю надію, цей таємний проєктик я завершу, і мені прийдуть ті, і я буду працювати над тими проектиками. Але мені треба ще розпочати для кольорового року. У мене там цікава задумочка. Ну, я вже розповім уже, мабуть, скоріш за все, аж у наступному підключенні відео. Там все буде вам. Ось так. Але пішла я творити і все розповім потім. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться і все ви дізнаєтесь. Бажайте мені успіхів, щоб в мене на цьому тижні було набагато більше часу. Отже, пів третього. Смішно. Іноді мені самі.